Вітаю вас, мої дорогі. Знову ми зібралися почути один одного. Ви знаєте, дуже важко дається прощення і каяття. Каяття прощення, прощення себе, каяття прощення собою. Напевно, це одна з найважливіших і з найважчих духовних робіт, які вам предстоїть зробити, які є на часі і які ви можете собі, з якими ви можете зцілити своє життя, його обставини, навіть своє здоров'я, навіть невиліковні хвороби. Але дуже важко воно дається. І ви знаєте, дуже важко собі простити певні речі, які ми причинили самі собі. І інколи і тепер накатує і щемить серце від того, що як я міг допустити таке в своє життя. З іншого боку, дивує, коли людина проявляє свою гординю, свою образливість і починає звинувачувати інших в злості, в агресії, агресуючи сама. Ну, це дзеркало, воно віддзеркалює, але ж зображення цього дзеркала тій людині, яка так себе поводить, вона затуманена. І людина поводить часто себе неадекватно, а потім звинувачує іншу людину в якихось дивних речах, образливості і таке інше, хоча на той момент людина сама максимально ображена. Я з таким стикаюся постійно, тому що я, допомагаючи зробити і сформулювати свої питання, задаю інколи багато запитань, які наводять людину. Це екзамен для людини, чи готова вона змінитися, чи готова вона змінити свій світ, чи готова вона покаятись, чи проявить вона смиріння і готовність до зцілення, чи вона проявить все, весь той бруд, який в неї накопився часто за багато життів.
Ну, на превеликий жаль, буває і так, і так, і так. Людина, яка хоче зцілення, часто хоче його отак і не працювати над цим особисто взагалі ніколи. Я, звісно, мене дуже твердою рукою навчили чути. Навчили чути вищі сили. Навчили не пручатися і відчувати і сприймати те, що посилають силами горніми для розуміння, для зцілення себе, для зцілення обставин свого життя. Дійсно, це непросто, адже, розумієте, ми завжди прокладаємо собі в своїх фантазіях якісь дивовижні сценарії зцілення. Ми прокладаємо собі якісь дивовижні сценарії ем, рішення наших питань. Ну, по типу, як Чебурашка, прилетить вдруг волшебник в голубому вертольоті і безкоштовно покаже кіно. От. Е, деякі, е, де-інде люди заграються в цьому. І хочеться... Я, звісно, я сам так хотів, щоб все, що я косячив багато життів, навіть не просто це життя, і всі обставини, які складалися десятки років, щоб вони пройшли миттєво, щоб я прокинувся вранці, а вже все хорошо. А вже все хорошо. Кожне чудо, кожне чудо, воно готується кропіткою роботою, інколи за багато життів. І тут і милосердя, і смиріння, і каяття, і прощення. А потім воно виглядає як чудо. Звісно, раз і все. І все відбулося миттєво. За кадром лишається багаторічна, багатожиттєва робота по самозціленню або зціленню цієї людини. І не може жоден майстер без е, вас зцілити вас. Не Ісус, не Будда, не Крішна, не Шива, не ніхто, не, як тепер прийнято казати, рідні боги, не який пантеон вам не допоможе без вашої самої участі. Отже, кожне чудо – це великий, потужний труд вашого серця, вашої віри, вашого каяття. Щирого. Не так я прощаю його, він козел. Це не прощення. Це, знаєте, галочку на лобі можете ставити самі, самі собі. І якщо ви підійдете до зеркала, ви у себе на лобі побачите дуже багато тих галочок, які ви самі собі поставили, вам поставили ваші близькі і не дуже люди. Я не знаю, як, і ніхто не знає, як простити. Як простити інколи образи, коли батьки придають, продають дітей, коли діти продають, придають батьків, коли кохані. Але адже ми допустили, що наші так звані кохані, ми, можливо, поспішили з цим. Буває, де-інде зійдеться пара, все прекрасно. І хтось з них більш глибоко е, попоринає в свою пару, віддає свою душу і серце і живе вже саме цією парою і відчуває необхідність в цій конкретній людині. А ця людина ще до цього виявилася не готова. І хтось зробив крок передчасно. І тоді ця людина вигорає, а ця вже починає теж бажати, хотіти, бути, а ця вже згоріла. Бо в неї ніхто не підкинув вчасно дрова. І воно вигоріло вщент. І чи можна повернути цей вогонь до того стану, який був, це вже знову залежить від двох. А цей же ж вже палає, а тут пепелище вже. Звісно, ідеальний варіант, але він дуже рідко реалізується, цей, коли палають обидва і все складається, це дар Божий. Але ж ми часто сходимось до пройти уроки, до пройти екзамени, до здати, до скупити, до простити, до каятися, добути, до прийняти. І тут цінність і цінність. І тут я має стати ми. І це має бути величне прияття, і каяття, і прощення. І ви знаєте, Що дуже легко дається. Чому я не ображаюсь багато років? Багато – це багато. Я перестав ображатися на людей десь років сорок, сорок тому. тридцять дев'ять, отак. Якщо бути точним, я перестав, тридцять дев'ять-сорок років тому я перестав ображатись на людей. Я чому? Я їх почав розуміти, і я прощаю їх наперед. І це дійсно чудо в моєму житті, образи не пристають. Да, інколи якісь глибинні переживання, які я би назвав образами, вспливали, брехати не буду. Але оця образливість по мелочі, взагалі на це звертати увагу сенсу не стало сорок років тому. Отже, прощайте наперед. Підозрюйте людей в тому, що вони все одно причинять вам біль. Або будуть настільки недолугі, що будуть нести якусь ахінею і будуть намагатися вас образити через свою гординю, через свою образливість. Ви будете їх дзеркалити, тому простіть їх наперед, як це я роблю, і не звертайте на то увагу. І будьте готові все одно, все одно допомогти їм. Чим би ви там не могли допомогти, допоможіть. І скажу вам, що просто, ну, наприклад, я, я не люблю хамів. Коли людина скатується до хамства, починає писати якусь або говорити якусь таку незрозумілу річ, яка не має ніякого підґрунтя, я просто або піднімаю чек в небеса, або не спілкуюсь зовсім. От. Ну, це моє особисте таке правило, якого я притримуюся. От. Я не люблю просто хамства. От. Хоча сам називаю речі своїми іменами, але це не від хамства, а від правди. Я вважаю, що правда скерована на зцілення. Так от, давайте зробимо заявку на чудо і зрозуміємо, що чудо має бути визріти, має бути створеним. Чудо має родитися в обставинах віра ваша, переконання, ваше серце. Так і народжується чудо в нашому житті. І величний ключик каяття, прощення. Прощайте себе, прощайте своїх близьких, прощайте чужих людей або не звертайте уваги на те, що вони ретранслюють. І сприймайте світ як чудо. Па-па.